Ми пройшли трохи далі і зайшли у сосновий ліс. То просто неймовірна краса. Це ботанічна пам'ятка природи. Сосна чорна, теребовлянська. Отут от ви можете бачити отакий як пагорб і рівчик. Ну, власне, отут він зарос, просто тут не дуже добре його видно, але пагорб видно точно. Так, оцей пагорб — це залишки валів князя Василька одинадцятого століття. Довжина валів сто - сто двадцять метрів, ширина вісім - дев'ять метрів, ширина рова шість метрів. Тобто це залишки валів. І ось такий неймовірний просто сосновий ліс. Гарний, запашний. Воно того варте було сюди лізти, до цього замку, щоб таке побачити, таку красу, подихати цим неймовірним солодким повітрям. Так що, якщо буде у вас змога, якщо ви колись опинитеся біля Тернополя або будете проїжджати Теребовлю, то якщо у вас буде час, обов'язково заїдьте, подивіться. Дуже гарно, тихо.